Всім привіт! Ви на каналі Історії війни і голоду. Сьогодні ми торкнемося теми, яка болить кожному українцю, теми, що ховається за сухими цифрами статистики, але живе у тисячах розбитих сердець. Це історія про зниклі родини, про ті сім'ї, які ще вчора сміялися за вечерею, планували майбутнє, а сьогодні від них залишилися лише спогади та порожні будинки. Війна – це не лише про бої на фронті, це про тихе горе в тилу, про матір, яка щодня вдивляється в дорогу, чекаючи на сина, про дитину, яка малює на асфальті тата й маму, яких забрала війна, про чоловіка, що переглядає сотні фотографій, намагаючись згадати звук сміху своєї дружини та доньки. З початком повномасштабного вторгнення тисячі людей були примусово вивезені, опинилися в окупації без зв'язку або просто зникли під час обстрілів чи евакуації. Ці люди не просто статистика, це цілі світи, всесвіти любові, підтримки та спільних мрій, які раптово обірвалися. Уявіть собі ранок 24 лютого, дзвінок будильника, звична метушня, кава, збори до школи та на роботу, а потім вибухи. І цей звичний світ розлітається на друзки. Хтось встиг схопити тривожну валізку, хтось лише дитину на руки. Люди бігли, рятуючись, часто гублячи одне одного в хаосі евакуаційних колон, на переповнених вокзалах, у підвалах розбомблених міст. Історія Марії з Маріуполя – одна з тисяч. Вона з чоловіком та двома дітьми ховалася у підвалі драмтеатру. Після авіаудару вона отямилася в лікарні сама. Де її родина, невідомо. Чи живі вони, чи поранені, чи їх вивезли. Місяці пошуків не дали результату. Кожен день для неї – це пекло невизначеності. Вона чіпляється за надію, переглядає списки полонених, загиблих, евакуйованих. Її життя перетворилося на суцільний пошук. Або історія Олега, чиї батьки-пенсіонери залишилися в селі на Херсонщині. Спочатку вони ще виходили на зв'язок раз на тиждень, розповідали, що тримаються, а потім дзвінки припинилися. Понад рік Олег не знає нічого про їхню долю. Сусіди, яким вдалося виїхати, кажуть, що бачили, як до їхнього будинку заходили російські військові. І все, порожнеча. Зникнення цілої родини – це як вирване з книги життя коріння. Немає кого запитати про дитячі витівки, немає з ким поділитися радістю, немає кому подзвонити у скрутну хвилину. Це рана, яка ніколи не загоїться, бо завжди залишається питання: а що, якби?
Особливо трагічною є доля дітей, розлучених з батьками. Тисячі українських дітей були примусово депортовані до Росії. Їм змінюють імена, віддають у чужі сім'ї, намагаються стерти їхню українську ідентичність. Це справжній геноцид, спрямований на знищення майбутнього нашої нації. Кожна така дитина – це вкрадена доля, вкрадене дитинство. Волонтери, правоохоронці, міжнародні організації роблять неймовірну роботу. Вони створюють бази даних, аналізують супутникові знімки, опитують свідків, буквально по крихтах збираючи інформацію. Завдяки їхнім зусиллям вдалося повернути сотні дітей та знайти тисячі людей, які вважалися зниклими. Кожна така історія повернення – це маленьке диво, світло в кінці тунелю для тих, хто продовжує чекати. Коли повертають дитину, яка місяцями була в депортації, перші обійми з мамою – це щось неймовірне. Це сльози щастя, які змивають увесь біль розлуки. Але попереду ще довгий шлях реабілітації, повернення до нормального життя, відновлення ментального здоров'я. Ці діти бачили те, чого не мала б бачити жодна дитина. Ми маємо пам'ятати про кожну зниклу родину, говорити про них, розповідати їхні історії, не дати світу забути про цей злочин. Адже поки ми пам'ятаємо, вони живуть. Наша пам'ять – це теж зброя. Вона не дає перетворити людей на статистику. Подивіться на фотографії у своїх телефонах. Ось ви на морі, ось святкуєте день народження, ось просто дуркуєте на кухні. Для когось такі фото – це все, що залишилося від цілого життя, від сім'ї. Якщо ви шукаєте своїх близьких, не опускайте рук. Звертайтеся до Національної поліції, до Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, до Червоного Хреста, до волонтерських організацій. Кожен дзвінок, кожна деталь може стати ключовою. А якщо ви знаєте щось про долю зниклих, не мовчіть. Ваша інформація може повернути комусь сенс життя. Ця війна забирає найкращих. Вона руйнує не лише будинки, а й долі. Але вона не зможе зруйнувати нашу єдність і нашу пам'ять. Ми будемо боротися за кожного. Ми будемо чекати на кожного. Бо сім'я – це найцінніше, що в нас є. Це наша фортеця і наша надія. Кожен, хто повернувся додому, і кожна знайдена людина – це перемога. Перемога життя над смертю, любові над ненавистю, світла над темрявою. І ми віримо, що таких перемог буде ще багато. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поширюйте його, щоб якомога більше людей дізналися про цю трагедію. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії. Бережіть себе та своїх близьких. Тримаймося разом.